ОДА знову під контролем євромайданівців. Кілька десятків активістів правого сектору, а також представники обласного штабу спротиву знову увійшли до приміщення Івано-Франківської облдержадміністрації. Кажуть, до такого кроку їх спонукали масові розправи силовиків над учасниками вуличних протестів у Києві. Місцева міліція опору не чинила.
Тому що це приміщення територіальної громади області. Тобто це символічне повторне звільнення для того, щоб продемонструвати, що насправді Янукович не контролює Україну. Повторно, бо до нього з першого разу не доходить.
Штаб нацспротиву відразу після драматичних подій в столиці оголосив на Прикарпатті мобілізацію сил опору. Люди з вечора гуртуються біля рейсових автобусів. Їхати до Києва здебільшого зголошуються юнаки і дужі чоловіки.
Ми за Україну і хочемо, щоб весь цей, ну, як вам сказати, ну, безпреділ цей, що творить оця вся наша власть, яка зараз є, щоб вона просто пішла геть з нашої держави.
Непотріб.
Готові на все, тільки щоб її вибороти і щоб люди були свобідні.
За долю, за правду, за народ.
Про важливі події на Майдані його активісти повідомлятимуть івано-франківців завдяки тривожної сирени. Її встановили аж на даху приміщення обласної державної адміністрації. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.